Острів Бирючий знову відкритий для туристів. Він розташований у Азовському морі між Херсонською та Запорізькою областями. До Революції гідності там полюбляла відпочивати родина Януковичів, тому екскурсії для простих смертних не проводили. Нині місцева влада наполягає на тому, аби острів як частину Азово-Сиваського нацпарку передали у підпорядкування району.
Потрапити на Бірючий можна двома шляхами: з Запорізької області машиною, з Херсонщини катером. Поїздку радять узгоджувати заздалегідь або через адміністрацію заповідника, або через турагенції. Острів Бірючий розташований в Азовському морі і належить до Генічеського району Херсонщини, але підпорядкований адміністрації президента, тому його відвідини узгоджують ще й з Державним управлінням справами президента.
За останні 3 роки дуже важко можна було сюди потрапити. Я вже не кажу про журналістів, яких сюди просто не пускали під будь-якими приводами. Так само і туристів, тобто групи сюди з боєм проривалися. А все через те, що, ну, безумовно, якийсь час тут відпочивав син колишнього президента, старший Олександр Янукович.
Після втечі Януковича почали говорити і про полювання на червонокнижних тварин, які проводилися на острові. Щоправда, співробітників, які через журналістів оприлюднили цю інформацію, одразу звільнили. А директор заповідника постійно хворіє та їздить у відрядження. Він і досі уникає зустрічі з пресою.
Мы сегодня делаем все возможное для того, чтобы передать этот заповедник именно в район, потому что, ну, не может быть два хозяина или два ответственных за один и тот же объект.
Співробітники нацпарку не говорять про політику. Залюбки розповідають лише про острів. Тут є кілька скіфських курганів. У радянські часи були два рибацьких селища, які затопило море. Тоді колгоспні землі віддали під мисливські угіддя. А з 1993 року Бірючий зарахували до Азово-Сиваського національного парку.
У нас нет вольеров, у нас нет зоопарка, как в Аскании-Нова. Животные у нас отдыхают и находятся в открытом просторе. То есть многие люди обижаются, когда приезжают, что не могут увидеть того, чего, ну, как бы вот в буклете они увидели.
На острів радять приїздити або рано вранці, або пізно ввечері. У спеку тварини ховаються. Побачити можна лише тих, хто злякався звуку екскурсійної машини. Бірючий не зовсім острів. Він з'єднаний косою з материком. Островом на 100% він стає, коли косу час до часу переливає море. На найвищій точці Бірючого є селище, де живе 20 працівників, які доглядають за тваринами. Також є будиночки для відпочивальників. Місцеві тут ведуть майже натуральне господарство і бувають на материку украй рідко.
Сами хлеба печем, сами делаем пирожки и печенье, вспоминаем старые рецепты бабушек, дедушек.
І ще на острові посеред моря є кілька джерел з мінеральною водою.
Под островом расположено подземное озеро с пресной водой. Глубина залегания этого озера 127 метров.
На Бірючому розроблено три туристичні маршрути. Повітря тут цілюще, а море кришталево чисте. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсонщина, ТСН 1+1.